Ціна на курячі яйця від шістдесяти до сімдесяти п'яти гривень неабияк обурює населення. Та чи зменшився попит на цю продукцію? Дізнаємося на одному з ринків Житомира.
Я не можу сказати, що їх не купують. Купують яйця всі. У кого який гаманець, <laughs> у кого які смаки. Хто звик до ясен світа, бере ясен світ. Хто звик до фермерського, беруть фермерські яйця. Немає такого, щоб яйце стояло. Яйця беруть.
Зростання вартості курячих яєць є сезонним. Традиційно цей процес починається у жовтні-листопаді. Однак житомирян така ціна не влаштовує. Люди кажуть, тепер навіть звичайна яєчня – це делікатес.
Більше як м'ясо воно стоїть ті яйця. І з чим вони подорожання, це я не знаю. Це вже шок. Вони скоро цих людей вже доб'ють живьом.
Експерти пов'язують значне зростання вартості яєць з поганим врожаєм кукурудзи. Адже саме з неї роблять комбікорм, яким потім годують курей.
сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм. В цьому році ми маємо достатньо поганий врожай, реально. Ну, ми побачимо це по картоплі, наприклад, мінус тридцять відсотків картоплі, мінус десять мільйонів тонн зернових. Ну, як наслідок, ціна на кукурудзу виросла об'єктивно. Об'єктивно виросла ціна на комбікорм.
Окрім того, узимку домашні кури погано несуться. Цей фактор також впливає на загальну середню ціну на яйця.
дев'яносто п'ять відсотків тих яєць, що ми споживаємо, це птахофабрика. Там мікроклімат, там все добре. Але п'ять відсотків – це домашні кури, домашні яйця. Коли в домашніх яєць починає падіння, реальне падіння загального обсягу виробництва, це, безперечно, зменшує пропозицію і це також впливає на формування ціни.
Експерти прогнозують підвищення цін на курячі яйця ще на десять-п'ятнадцять відсотків у святковий період, адже в цей час значно зростає попит.
Тобто в середньому воно буде коштувати в період святковий десь там до сімдесяти двох — сімдесяти трьох в середньому гривень.
Та на вартість курячих яєць може вплинути багато факторів. Тож якою буде ціна до кінця року, поки стверджувати неможливо. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
п'ятдесят шість модульних будиночків збудували для внутрішньо переміщених осіб у селі Вереси, що на Житомирщині. Кожна домівка має площу сорок п'ять квадратних метрів, дві спальні, кухню-студію та окрему ванну кімнату.
Планували сорок будиночків, і завдяки класній роботі команд ми зробили п'ятдесят шість. Коли кажуть, що, знаєте, люди, які переїхали в наші громади, це навантаження на громади, я Хочу сказати, це на сьогодні головний скарб. Треба зробити так, щоб залишити цих людей в себе.
Будиночки обладнані необхідними меблями та побутовою технікою. На території модульного комплексу проживатимуть переселенці з Донецької, Луганської, Харківської, Миколаївської, Запорізької та Житомирської областей, а також з Автономної Республіки Крим. Серед них і родина Олени. Вони з чоловіком та донькою приїхали до нас зі Святогірська.
Ми поїхали після того, як над нами дуже сильно літали ракети, був приліт, і ми ледве не втратили доньку. За двадцять п'ять метрів від будинку впала ракета, розірвалась і у нас вилетіло вікно.
Олена розповідає, у квітні дві тисячі двадцять другого року Житомирщина прийняла їх привітно. Тепер же у них буде власне житло, багато деталей якого нагадує про власний дім у рідному Святогірську.
Точно така електрична плита. Дуже комфортно те, що у Марії знову буде своя окрема кімната, і вона буде почуватися вільно. Холодильник є, електроплита є, маленький городик, на якому можна посадити ту ж саму цибулю, петрушку, не їхати далеко в місто.
Комплекс модульних будиночків для В П О побудували завдяки спільним зусиллям Житомирської міськради, обласної військової адміністрації, а також товариств Червоного Хреста України та Італії.
Сьогодні гарна подія, яка є наступним кроком по забезпеченню наших громадян соціальним житлом.
Житомирська міська рада виділила ділянку під забудову, а також профінансувала спорудження інженерних мереж, водопостачання, водовідведення, зовнішнє освітлення та електропостачання. На усе це з місцевого бюджету виділили сорок шість мільйонів гривень. Кошти на зведення сорока будинків надало Товариство Червоного Хреста України, для інших шістнадцяти – італійський підрозділ організації.
E continuiamo a impegnarci perché l'Italia rimane a fianco dell'Ukraina a trecentosessanta gradi fin quando sarà necessario.
Ми будемо докладати зусиль, аби Італія була поряд з Україною та надавала всебічну підтримку, доки це буде необхідно.
La Croce Rossa Italiana vi abbraccia e da parte mia e della Croce Rossa Italiana un grandissimo grazie a tutti quelli che hanno consentito la realizzazione di queste opere.
Червоний Хрест вас обіймає. З моєї сторони та сторони Червоного Хреста великі обійми та велике дякую за співпрацю і за гарно проведену роботу.
Завдяки новозбудованому модульному комплексу в домівках проживатиме п'ятдесят п'ять сімей, разом це сто п'ятдесят п'ять осіб.
Наша задача тут на місцях – зробити гідну інфраструктуру, зробити гідні умови для тих, хто постраждав від російської агресії. Тому сьогодні я вважаю, що це гарний приклад того, як ми маємо масштабувати такі проекти, як ми маємо розвивати їх в рамках всієї країни.
Уже за два тижні у будиночках остаточно закінчать підготовчі роботи, і люди зможуть переїхати до нових домівок. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Кучугури снігу та ожеледиця незабаром чекають на водіїв. Наразі комунальні підприємництва Житомира активно готуються до зимового періоду.
На сьогоднішній день заготовлено приблизно е, около вісім тисяч тонн піскосуміші, приблизно п'ятсот тонн чистої солі і, і десь, напевно, до півтони е, бішофітів і інших засобів.
Техніку, яку експлуатували у літній період, тепер готують до зими, оснащують відвалами та піскорозкидачами.
На сьогоднішній день чотири одиниці техніки готово вже до посипання. Це ще не повна кількість, оскільки ще йде будівельний сезон і ще є декілька невеличких вулиць, які потрібно буде асфальтувати і вбирати аварійність.
Комунальники планують розпочати роботи з асфальтування вулиць цього тижня, однак погодні умови можуть завадити. Остаточне переведення спецтехніки на зимове утримання реалізують вже після завершення ремонту.
Ще залишилось у нас в аварійну убрати аварійність ділянки, це вулиця Бориса Тена, вулиця Рильського і ще дві невеличкі вулиці. Попрацюємо по поточному ремонту і вже остаточно, я думаю, через тижні два з половиною переведемо підприємство на зимове утримання, цілодобове чергування.
На комунальному підприємництві зберігається дефіцит кадрів, тому для рішення цього питання шукатимуть альтернативні заходи.
Згідно норм їх повинно було більше, але на сьогоднішній день, я думаю, будемо виходити якось з ситуації і міняти змінами і інші заходи, які буде робити вже саме підприємство для того, щоб все ж таки максимально забезпечити.
Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один.
За своє життя ми дивились різні телепередачі, багатьох з яких уже немає на наших телеекранах. Ми запитали у житомирян, які телешоу вони хотіли б повернути.
Ну, я по-чесному вам скажу, телевізор мало дивлюсь, бо там тільки війна.
А раніше?
І, а раніше «Жди мене», мені подобалась передача.
А чому саме вона?
А, ну, як вам сказати? Ну, тому що приємно побачити, як люди одне одного шукають, знаходять за роки, за діти батьків, батьки дітей шукають.
Трошки гірше стали передачі, чим були. Ну, а так даже, ну, зараз з'явилися ці нові шоу «Мільйонером стань», один процент. Трошки є що дивитися.
Стосується кожного, я дивлюся. От. Ну, без поняття, я, там нема що дивитися, зараз кругом війна.
А раніше і зараз що ви дивитесь, помінялося?
Нічого не помінялося, у мене тарелка, то я її не включаю.
Ну, ті, що я дивлюся, вони мені подобаються.
А що ви дивитесь?
Ну, я так як і книжки, так і передачі люблю е, художньо-історичні. Ну, от зараз детективи дивлюся, знаєте, ці. Вони такі, що немає, я кажу, за що переживати. Ну, і так, відпочиваючі.
Ну, розсміши коміка, да. Щось таке веселіші такі передачі, щоб були трохи, бо зараз такий час трудний, де всі в депресії, щоб трошки від, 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 відволіктися.
А на даний момент що ви дивитесь?
Ви знаєте, ми вже забули, які в нас були передачі. Нормальні, щоб для таких, як ми, було цікаво.
Я їх і не дивлюся, тих передач. У мене є що дивитися. І я, я вже три роки той телевізор не дивлюся.
Блондинки проти брюнеток.
А чому саме вона?
Цікаво.
Колоден.
Я дуже рідко дивлюся телевізор.
Ну, легендарний мульт... оцей телеканал був з мультиками.